Позивач, скажіть, будь ласка, от ви просите суд ваші вимоги. Прошу визнати дії посадових осіб Дружківської міської ради в частині підготовки прийняття рішень на пленарних засіданнях незаконним. Кого ви маєте на увазі, посадових осіб? І чому вони у нас тоді не відповідачі у справі?
Справа в тому, що саме я не знаю, хто відповідає за проведення чи підготовку сесій, хто саме відповідає за проведення проєктів, які потім розміщуються, хто саме відповідає за розміщення, бо ми навіть в суді я не зрозуміла, хто саме є відповідним за цей. В частині підготовки не були оприлюднені проекти рішень.
В частині підготовки. Тобто це невиконання розпорядником обов'язків оприлюднювати інформацію відповідно до закону про...
Це не виконання оприлюднювати інформацію, яка готується до оприлюднювати інформацію, яка готується до прийняття на сесії.
Правильно я розумію?
Ну, це проекти рішень, це, ну, якби то якісь там обговорення, це, мабуть, пояснювальні якісь записки, що яка стосується регуляторних актів, і відповідні нормативно-правові акти, відповідно до яких повинні Дружківська міська рада повинна які відсліджувати та повинна виконувати. Це Закон України про місцеве самоврядування, це закон України про доступ до публічної інформації. І як в нас вже в судовому засіданні вияснилося, це ще регламент Дружківської міської ради, який є конституцією для наших депутатів, про проведення сесії, по підготовці сесії і так далі.
Щодо регламенту, дійсно, на сайті була редакція того регламенту, який було вам зараз надано позивачем.
Позивач, присаджуйтесь.
Проте Дружківською міською радою суть цього регламенту не змінювалась. Це була технічна помилка. Регламент, який був наданий позивачем сьогодні у судове засідання, це був регламент, який був затверджений попереднім скликанням сесії міської ради. На сьогоднішній день є чинним регламент Дружківської міської ради, який було затверджено рішенням Дружківської міської ради від 15.12.2010 року номер 6/2-1.
Це, знаєте, це знущання, можна так сказати. Якщо 5 років на сайті, на офіційному сайті, я хочу ще наголосити про те, що в тому році я зверталася до Дружківського міського голови з приводу оприлюднення всіх проєктів та всіх рішень. А мені сказали, а ви зверніться до нашого сайту, там все є. Я звертаюся, як законопослухняний громадянин, я звертаюся до цього сайту. Я цей сайт вважаю, що він офіційний. Якщо там 5 років висить інформація, яка не є дійсною, то які можна казати, про які проекти ми тут з вами розмовляємо?
На сьогодні судове засідання закінчено. Оголошується перерва.
Учитывая ход сегодняшнего судебного заседания, ну, как бы я пришла, допустим, к выводу, что нельзя доверять странице городского совета, Дружковский городской совет, официальной странице, вот, потому что информация, которая там размещена, за нее никто не отвечает, никто не может ответить, кем она размещена, когда она размещена, когда она изменена. У нас есть факты того, что регламент был поменен буквально, ну, за час после судового заседания 16 мая. Это подтверждают и ответчики по делу, что действительно 5 лет на сайте висит информация абсолютно устаревшая, никто не следит, не говоря уже о проектах, которые обязаны вывешиваться на сайте за 20 рабочих дней, никто не следит даже за достоверностью информации, которая там размещается. Поэтому, ну, честно говоря, мне обидно за дружковчан, потому что у них фактически нет того ресурса, который бы их оповещал о проектах решений, о принятых решениях, о действиях местной власти. Не только, ну, нет ни контроля, нет ни доступа к элементарной информации.